Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой велеречивий, мовлявши, ми не суєта. І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та йде той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить. Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих. Возвеличу малих отих рабов німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. І пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите і семикрате перелите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такі, розкинь же їх, твої святиї, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і у пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так у пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, обробила її, обточила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла.
І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас. І, поглянувши на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє».